Я через два дні буквально буду в Львові біля усипальниці Велета церкви. Буду на тому місці, де приходять люди поклонитись і воздати подяку людині, яка була достойною, яка була отою праведною людиною. Ми шануємо його, хоча не знаємо. Ми знаємо його як церковного діяча, знаємо його як авторитета морального, навіть знаємо трошки як державу-будівника, але не знаємо як людину. В сьогоднішній програмі я буду старатися саме оті ноти торкати голосом своїм, оті струни торкати в серці вашому, відкрити людину, себе і його.